Добрий ранок.
Добрий ранок.
Сьогодні так буде.
Нічого.
Але в мене є. Через те я вам розкажу. Сьогодні в нас тема називається «Усі зазнають випробування». Коли ми приймаємо якісь рішення у житті, наприклад, що стосується харчування, ми візьмемо, тому що саме сьогодні тема про харчування. Коли людина приймає рішення, що вона не буде їсти якусь шкідливу їжу, наприклад, не їсти багато солодкого, там, або солодкого не їсти, або не їсти м'ясних продуктів, або не їсти свинину, так? Тому що в Біблії свинина названа гріхом. Ну, що це гріх вживати свинину. Коли людина приймає таке рішення, або приймає рішення не вживати алкоголь, наприклад, то, як ви думаєте, чи важко такій людині, чи легко? Важко, тому що приходить дуже багато випробувань. Чим більше ми приймаємо якісь конкретні рішення, тоді таке відчуття, що, здається, весь світ проти тебе, і весь світ хоче тебе змусити робити те, що ти прийняв рішення не робити, не їсти там якусь їжу, там, ту чи іншу. Отже, випробування приходять, і їх дуже часто посилає саме диявол, сатана, бо він хоче нас спокусити, хоче нас вивести з правильної дороги, щоб ми порушили свої рішення. І Елена Уайт говорить, що дуже важливо, щоб кожен з нас, зокрема, добре робив свою справу і мав правильне розуміння, що ми повинні їсти і пити, як маємо жити, щоб зберегти здоров'я. Ми маємо чітко розуміти, що корисно для нашого здоров'я, що не корисно, і приймати певні рішення. Я це буду їсти, пити, це не буду. Так? І тому що ми дорослі люди, ми маємо робити цей вибір, а не слідувати просто тим, що пропонує нам світ, і брати в своє життя все, що нам пропонують. Тому що ми маємо обирати, перебирати, що нам потрібно, що ні. І концентрувати свою ціль на тому, щоб зберегти здоров'я. І також вона пише, що усі зазнають випробувань, щоб виявилося, чи приймуть вони принципи реформи здоров'я, чи підуть шляхом потурання своїм бажанням. Нам треба бути стійким у своїх принципах. І нехай ніхто не думає, що в питанні харчування може поводитися, як йому подобається. Нехай усім, хто сидить з вами за столом, буде зрозуміло, у питанні харчування, як і у всіх інших питаннях, ви дотримуєтеся принципу, аби була явлена Божа воля. Ці слова говорять нам про те, що от, я думаю, віруючі люди, хто давно уже прийняв для себе такі рішення, багато хто з вас переживав такі, що ти сідаєш за столом, застілля з якимись родичами, і тобі говорять: ну випий, ну з'їж. І оце саме ті випробування, коли ти сидиш за столом один проти всіх, і всі тебе змушують, і всі не розуміють, чому ти цього не їсиш чи не п'єш. Оце і є ті випробування. Тому що дуже важко починаєш пояснювати якось, але дуже багато людей нестійкі є, і вони починають під тиском цих всіх родичів, які сидять за столом, починають вже їсти і пити те, що їх просять, аби не пояснювати, не сваритися, нічого не доводити. Так? І от саме в цей момент ламається оте рішення, яке ми прийняли. Так? І тут дуже важливо приймати чітко рішення і дотримуватися свого рішення, і пояснювати, розказувати людям, і інших спонукати до таких правильних рішень. Тому що ми маємо перш за все думати про своє здоров'я, так? Тому що здоров'я – це найцінніший дар, життя і здоров'я – це найцінніший дар, який нам Бог дав на нашій землі, і ми маємо його берегти. І на збереження мого здоров'я не повинні впливати якісь інші люди, правильно? Я обираю, що в моєму житті мені потрібно. І ви можете так і говорити. Ви можете їсти, що хочете, а я обираю для себе те, що я вважаю корисним і потрібним для мене. Тому що дуже важливо у таких моментах дотримуватися. Тоді наше здоров'я буде ставати кращим, і Божа слава буде являтися через нас, через наш характер і наше життя. Ви не можете дозволити собі чинити інакше, бо вам належить сформувати характер для майбутнього безсмертного життя. Наука давно довела, що люди, які вживають багато гострих, м'ясних продуктів, жирних, такі люди дуже часто більш агресивні, тому що гострі спеції, приправи, перець, вони впливають і на характер. Людина стає жорсткішою, агресивнішою, і це напряму впливає на психіку. Не тільки дратуються стінки шлунка і кишківника, дратується і розум. Так само м'ясні продукти, вживання багато м'ясних продуктів, наука також доводить, що ці люди більш агресивніші, ніж ті, які харчуються рослинним харчуванням. Ну і такі схожі речі, те, що фізіологічно, так само і духовно. Якщо ми вживаємо корисну їжу, ми здорові, наш розум світлий для сприймання Слова Божого, то і характер наш формується краще. А ми знаємо, що нам важливо сформувати характер для вічності, так? Тому що вічність з собою до Господа ми не заберемо нічого, тільки характер наш. Через те нам треба його формувати, і в формуванні характеру допомагає харчування, як би це не дивно звучало.
Важливий урок. На кожній людській душі лежить велика відповідальність. Нам потрібно усвідомлювати цю відповідальність і з благородством нести її в ім'я Господа. Ми маємо розуміти, що відповідальність нам Бог поклав, Бог дав нам тіло, подарував, і Він поклав на нас відповідальність зберегти це тіло і зберегти цей дар, і щоб ми в ім'я Господа були і берегли своє тіло, і приклад іншим показували, так? Не поступайтеся перед спокусою, натомість дотримуйтеся того, щоб вживати здорову їжу. Ви можете привчити себе отримувати задоволення від здорового харчування. Дуже часто я чула про те, що люди кажуть, несмачна там капуста, несмачні салати, несмачні там якісь корисні продукти. Просто треба привчити себе. Ми маємо розуміти, що в людини смаки міняються. Коли наш розум розуміє, що це корисний продукт, ми його починаємо їсти, нам він починає подобатись. Коли ми розумом розуміємо, що той продукт дуже багато шкоди нам приносить, якщо ми це усвідомимо, нам його перестане, не захочеться їсти. Тому що можна привчити і здорові харчові звички можна формувати в житті, тільки треба захотіти, так? Можна шукати відмовки, а можна шукати можливості сформувати правильні харчові звички і полюбити корисні продукти. Якщо вам не подобається продукт там в такому вареному вигляді, попробуйте запекти той продукт або якось по-іншому приготувати. Але не говоріть зразу, мені це не подобається, я це не буду. Треба все-таки привчати себе до корисних продуктів. Тоді, коли ми будемо заповнювати шлунок корисною їжею, в нас не буде залишатися місця <laughs> для шкідливої їжі. Це все і психологічно, і фізіологічно так працює. Господь допомагає тим, хто намагається допомогти собі. Це дуже важлива вправа. Якщо ми не намагаємося допомогти своєму тілу, Бог нам не може допомогти. Бог не може постійно виводити з нашого організму холестерин, Бог не може постійно в наш організм додати якось вітаміни чудодійним способом. Нам треба самим вживати ті вітаміни, самим їсти менше їжі з холестерином. І тоді наше здоров'я буде ставати кращим. Тому надіятись на Бога – це дуже важливо, але треба і самим робити від себе все, що ми можемо. Якщо люди не докладають особливих зусиль, щоб чинити згідно із задумом та волею Бога, як може він працювати з ними?
Також дуже важлива вправа, якщо ми не докладаємо зусиль для нашого розвитку, Бог не може нас змінювати проти нашої волі. Ми повинні якось з Богом рухатися в одному напрямку. Так? Бог зі своєї сторони щось робить для нас, для нашого здоров'я, духовного і фізичного. І ми зі своєї сторони маємо робити все можливе. Звичайно, ми можемо мало, тому що ми слабкі, грішні люди, але максимально, що ми можемо зробити, ми маємо робити. Себе дисциплінувати, формувати правильні звички і йти за Божими принципами. І остання фраза, яка на сьогодні ми прочитаємо із Елен Уайт, говорить про те, що будемо ж виконувати свою роль зі страхом і трепетом звершувати своє спасіння. Цікаво дуже, що написано зі страхом і трепетом, щоб не припуститися помилок у поводженні з нашим тілом, яке ми зобов'язані перед Богом берегти в найбільш здоровому стані. Дуже цікаво, що говориться, що саме страх і трепет повинен бути перед тим, щоб максимально зберегти себе, своє життя, свій розум здоровим, своє тіло здоровим, свою духовну душу здоровою, тому що це дуже-дуже таке святий обов'язок Бог дав нам. І ми повинні ось так дуже зі страхом і трепетом підходити до цього питання, щоб зберігати себе. Воно ніби легко про це говорити, але буває дуже непросто, тому що випробування дійсно приходять і важко вистояти. Нам треба приймати чіткі рішення і не відхилятися від них. Але якщо десь ми відхилилися, то знову приймати рішення, не розслаблятись, да? І на другий раз у вас вийде вистояти в тому випробуванні. Тому що ми робимо помилки, але ми встаємо, падаємо, встаємо, йдемо далі, правда ж? Так. Тому я бажаю вам, щоб ми всі, і собі бажаю, тому що я так само борюся, я так само щось навчаюся, щось змінювати в житті. І ми всі, бажаю нам усім, щоб ми мали стійкість, ставили перед собою якісь цілі, що я хочу вже харчуватись так, і йти до цих цілей цілеспрямовано і не відхилятись ні наліво, ні направо. І головне молитися, просити Божої допомоги, Бог допоможе вистояти у всіх випробуваннях, якщо це нам на користь, так, для нашого здоров'я. Я бажаю вам здоров'я, давайте молитися.